Денний квиток у комунальному транспорті Чернівців. Чи має попит та які переваги? Зростання захворюваності на грип, скільки шкіл області та Чернівців перейшли на дистанційку. Що роблять буковинці з непотрібними речами, куди нести одяг, яким не користуєтесь та у якому стані він має бути. Буковина у жалобі. тридцять першого січня Буковина провела в останній шлях воїнів, які загинули, боронячи рідну землю від російських окупантів. Молодшого сержанта Анатолія Русу в останню дорогу провели у місті Чернівці на Алеї Слави. Солдату Віктору Хорікову останню шану віддали в селі Долиняни Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Скільки шкіл у Чернівцях та області перейшли на дистанційне навчання через зростання захворюваності на грип?
У Чернівецькій гімназії номер вісімнадцять вчиться чотириста тридцять один учень, понад сто хворіють.
Це майже двадцять три відсотки від загальної кількості учнів. По рекомендаціям, які нам давала і управління освіти, і департамент освіти, більше двадцяти відсотків учнів ми маємо право за нашим рішенням, за рішенням педагогічної ради і наказу директора школи, ми можемо перейти на дистанційну форму навчання, що ми і зробили. В п'ятниці, саме з двадцять шостого січня по перше лютого, тобто до завтра, е, у нас всі класи перейшли, тому що в більшості класів у нас, е, було більше десяти дітей, які хворіють.
Які ще загальноосвітні навчальні заклади у Чернівцях працюють дистанційно, розповіла начальниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук.
Це сім класів у трьох ліцеях: ліцей тринадцять, ліцей чотирнадцять і ліцей номер чотири. А також дві гімназії теж перейшли на дистанційне навчання, це гімназія номер п'ятнадцять і вісімнадцять. Що є велика кількість у гімназіях дітей, а також вчителів, які хворіють на ГРВІ або ж на грип, і відповідно через це для того, щоб не поширювати захворюваність і зважаючи на те, що в нас є інструмент дистанційного навчання, який заміняє закриття, по суті, закладу освіти, ми його можемо використовувати, ми його ефективно використовуємо. Таким чином ми не даємо поширюватися захворюваності.
У Чернівецькій області через високий рівень захворюваності тимчасово перейшли на дистанційне навчання дванадцять шкіл.
Чотири школи Вижницької громади та один садочок, а також по одній школі на дистанційній формі навчання у ем, Великокучурівській, Новоселицькій, Острицькій та Винчиківецькій територіальних громадах. І не обов'язково закривати всю школу, якщо учні у ній хворіють. Це можливо робити диференційовано, закриваючи певні класи. Щодо подальшого перебігу подій, поки що важко спрогнозувати, адже рівень захворюваності поки що росте.
З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня в Чернівецькій області зареєстрували понад шість тисяч двісті випадків ГРВІ, з них понад шістдесят відсотків хворих – діти.
Реєструється грип А, реєструється, фіксується лабораторно і надалі ковід дев'ятнадцять, риновірусна інфекція, аденовірусна інфекція, ер ес-інфекція, тобто різні е, віруси, які спричиняють гострі респіраторні вірусні захворювання. Тому саме зараз треба бути максимально обачними, дистанціюватися, не виходити з дому по можливості, коли є ознаки ГРВІ, і не наражати на небезпеку інфікування інших, скажімо, в громадському транспорті.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Андрій Моронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Денний квиток у комунальному транспорті Чернівців. Чи має попит та які переваги?
Вартість денного квитка – п'ятдесят гривень. Придбати його можна у водіїв комунальних автобусів та тролейбусів.
Діє і працює вигідно, є попит, до сих пор попит є, продається від шести, від шести, вісьми, десяти кількість в день. Люди питають, продаємо, люди дуже задоволені, тому що можна придбати і поїхати за день пару раз, чотири, шість, кому скільки треба. Переважно купують постарші люди. Старші люди, тому що їм з роботи на роботу, десь, може, десь на базар, до бабушки в гості поїхати.
Квиток денний також купують гості міста.
Люди, котрі приїжджають з сіл і мають багато поїздок, навіть не запланованих, вони можуть користуватися цілим містом, бо наш маршрут охоплює майже ціле місто. І їм дуже вигідно, дуже зручно. Навіть би я їздив, якби я мав навіть три поїздки, мені вже вигідно ним користуватися. Три поїздки – це вже а, зазвичай лише порахувати, поїхати куди треба і назад, а потім ще є різні питання, і можна пересісти на інший транспорт, поїхати там в другий кінець міста, щось собі рішити своє.
Ми вирішили запитати у чернівчан, чи знають вони про денний проїзний і чи користувалися ним.
Не користувався, тому що в мене пенсійне посвідчення, але це, я рахую, що це дуже, дуже розумно зроблено.
Тому що людина приїжджає чи з іншого міста, чи, чи села, купила такий квиток, вже не буде платити там якісь штрафи, не буде до неї якихось претензій. Це дуже розумно зроблено і тролейбусним, і автобусним управлінням. Я рахую, що це мерія наша поступила правильно.
Якщо чесно, не знаю, тому що от сама не з Чернівцях, але мені казали, ось там, ну, що потрібно там під'їхати туди-туди, можете під'їхати на таксі. А я кажу, а чому не громадський транспорт? І мені кажуть, ну там така система цікава, що потрібно купувати там якийсь денний квиток, там це робити. Я не зовсім це зрозуміла. Тобто, якщо, мені здається, це б висвітлили вже в більшому обсязі, там, можливо, в соціальних мережах якісь, то це було б дуже добре, і я б насправді цим користувалася, тому що піші та таксі не кожен може собі дозволити.
Я користуюся проїзним цим, який діє не тільки один день, тому що актуально. Учнівські, дітям видали учнівські, і старшому, і меншому в школі. Учнівські квитки, що дуже зручно. А собі придбала квиток для дорослої і поповнюю його, тому що зручно. Взагалі реформа цього оплати мені подобається, мені зручно.
Я чула про цю таку е, можливість, але не користувалася нею, бо завжди стараюсь ходити пішки. Люблю піші прогулянки.
Звичайно, знаю, ще не користувався поки, але це зручна історія, вона в усіх європейських містах працює, там будь-яке місто Європи можна приїхати, купити денний квиток. Якщо я, наприклад, як турист, приїжджаю там в Чернівці і мені треба тільки один день, то чому ні? Це зручно. А звичайному містянину, то, напевно, вже простіше взяти одразу на місяць, там, коли вони вийдуть, або проїзний звичайний.
Кожну поїздку необхідно валідувати.
Буває, що купили квиток, то саме, ну не провалідувалися. О. Заходить служба контролю, блін, тоді вже наказує. Ой, я забув, а я не знав. Але ми, водії, якщо ми продаємо, я тут же попереджаю, завалідуйтеся, будь ласка, тому що зайде контроль, будемо штраф.
Угу.
Від початку продажів денний квиток придбали вже понад п'ять тисяч людей. Він діє у всьому комунальному транспорті Чернівців, а кількість поїздок не обмежена впродовж одного дня. Олена Крічко, Євген Пасайлюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Що роблять буковинці з непотрібними речами, куди нести одяг, яким не користуєтесь та у якому стані він має бути?
Що ви робите з речами, які вам вже не потрібні?
Ну, це дивлячись що. Якщо, наприклад, одежа, то я її можу дати на секонд-хенд або в різні благодійні організації.
Непотрібні речі збираю в мішки, відправляю в Чернігівську область до родини. Там у мене сестра, племінники, вони більш бідно живуть, там у їх більше війна їх затронула, тому я відправляю все туди.
Це питання дуже актуальне, тому що в мене двоє маленьких дітей і постійна проблема, куди діти речі, з яких вони вже виросли. Зазвичай намагаюся передати їх, дати друге життя і передати діткам відповідно до віку. Але раніше такі дітки були у зв'язку з вторгненням, багато повиїжджали і немає. Тому Досить актуальне питання, куди їх діти? Поки що складаю в пакети і шукаю, кому їх передати.
Непотрібні речі ми стараємося, щоб вони були чисто випрані, щоб вони були, ну, пригодні. Да? І у нас напроти Шевченківської райради у нас є контейнер. Куди ми туди і зносимо. От я йду на роботу в сім двадцять, сім тридцять, завжди під'їжджає бус і ці речі забирає. Ну куди відвозить, ми вже не знаємо.
Благодійний фонд «Волонтерський рух Буковини» працює майже десять років. І щодня небайдужі приносять сюди різні речі, які іноді бувають непридатними, розповідає Наталія Огурцова, яка працює у хабі.
Дуже прикро отримувати речі, які не випрані, які брудні, які ошміття. Перш за все, гидко перебирати, але ти перебираєш, бо людям потрібно, дивишся одяг, оглядаєш його, щоб не рваний був, охайний. То приємно відкривати посилки, відкривати одяг від інших переселенців, які приходять, приносять свої речі бувші.
До того ж, часто люди приносять речі у сміттєвих мішках.
Це так трошки образливо. Не для нас. Не для нас, тому що ми все маємо, ми живемо в Чернівцях для людей, які отримують потім від нас цю допомогу. В першу чергу це є неповага. Якщо ви хочете комусь допомогти, дайте дві речі, дайте три речі. Дайте ті речі, які ви вже не носите, але віддайте те, що ви б одягли. Не брудне, не дране. Людина, яка хоче поділитися чимось, вона має поділитися чимось чистим і придатним для використання.
Ми запитали чернівчан, чи переглядають вони речі, які передають волонтерським організаціям.
Переглядаю, щоб не було дирочок ніяких.
Переглядаю і перед тим, як нести, ми їх попрали, висушили, щоб то було в доброму стані. Бо то не, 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 не сміття, то якщо думаєш, що то для людей, то то має бути в охайному стані.
Щодня, окрім вихідних, понад сто людей звертаються по гуманітарну допомогу до волонтерського руху Буковини.
Ті люди не шукають речі з бірками. Ті люди шукають речі, в яких вони можуть вижити. Вона ще не знає, де вона має жити. І ми маємо дати їй чисту кофтинку, яку вона може одягнути і зігрітися. Не, не взуття на підборах якісь дерте, не шубу норкову побите мілю, а дати чисту, нормальну, о, чистий нормальний одяг, який людина перевдягнеться і буде далі жити.
Волонтери кажуть, нині велика потреба у теплому чоловічому одязі. Охочі допомогти можуть приносити речі до благодійної організації «Волонтерський рух Буковини». Вікторія Макайда, Андрій Моронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Інвестиційна привабливість та прозорість роботи. Мамалигівська територіальна громада у геоінформаційній системі.
Геоінформаційна система – це сучасне програмне забезпечення, в якій зберігаються картографічні дані про земельні ділянки та розташування інфраструктурних об'єктів. У системі кілька модулів – містобудівний кадастр, земельний кадастр та карта інвестиційних об'єктів громади.
Ми створили реєстр об'єктів культурної спадщини, вже внесли їх на карту. Е, Займаємось е, зараз в розробці соц- е, карта соціальної інфраструктури громади, де будуть вказані всі школи, амбулаторії, е, також е, підприємці, які знаходяться. Розробляється карта для комуналь... для комунального підприємства з комунальними дорогами, щоб вони змогли нормально організовувати роботу, е, логістику, як е, проводити ремонтні роботи. Е, По евакуації також буде розроблена карта і по збору е, побутових відходів.
Сервер з програмним забезпеченням для геоінформаційної системи Мамалигівської територіальної громади закупили на початку дві тисячі двадцять третього року. Доступ до геопорталу поки мають лише працівники Мамалигівської сільської ради.
Плюс до того, коли буде відкритий доступ для потенційних інвесторів, буде повна інформація щодо наших об'єктів, які мають інвестиційну привабливість. А також інвестору не потрібно буде звертатись до нас за додатковою інформацією, він, заходячи на карту, буде бачити об'єкт, чи є там рядом комунікації, які там дороги, стан, збільшує привабливість інвестиційну і робить громаду більш відкритою.
Геоінформаційну систему Мамалигівська територіальна громада отримала в рамках реалізації проєкту «Об'єднання громад задля сталого економічного зростання».
Для працівників земельного відділу дуже полегшує роботу, тому що знайти якусь інформацію по якійсь ділянці, е, кадастровий номер ввів і, будь ласка, всі ділянки є. Е, По моїй спеціальності як архітектора, то е, любий витяг з містобудівної документації робиться буквально за п'ять минут. Не треба шукати карти старі, робити скан-копії.
Геоінформаційну систему в рамках реалізації проєкту «Об'єднання громад задля сталого економічного зростання» отримали також Великокучурівська, Красноїльська, Селятинська, Новоселицька, Мамаївська, Клішковецька та Топорівська територіальні громади. Олена Клічко, Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
сімдесятитрирічна чернівчанка професійно займається йогою та відкрила власну студію.
сімдесятитрьохрічна Людмила Мартиненко може стояти на голові та виконувати складні вправи, а понад двадцять років тому страждала від хронічного болю у суглобах.
Перенесши цю операцію, дуже погано себе почувала, у мене дуже боліли суглоби.
Була така проблема, що ну, вона мене дуже обмежувала, а я дуже така активна. У мене був доберман. І два рази за добу я з ним гуляла аж за онколікарнею, багато рухалася. І тут хочу другого добермана. Вибачте, але в мене мотив тоді був імен саме такий.
У п'ятдесят років Людмила Мартиненко відкрила для себе йогу, а вже за рік вступила до університету, щоби здобути другу вищу освіту – медичного психолога.
Я дуже багато відвідала семінарів у Індії, у Франції і в інших містах, де є у кого вчитися. Саме навчання в цих країнах, воно, не, воно дороге, воно не по нашим українським доходам. Але я почала заробляти і змогла їздити вчитися. Саме завдяки цим е, семінарам я побачила в інституті йоги, які там використовують пристосування.
У дві тисячі дев'ятому році Людмила Мартиненко відкрила власну студію йоги у Чернівцях. Нині має учнів із різних країн, проводить навчання в студії та онлайн.
Перші випробування почалися з пандемією, коли ми декілька місяців одразу почали вести уроки онлайн. І це один з плюсів, тому що ця робота у нас продовжується. І коли почалася війна і багато учнів роз'їхалося, сюди приїхали люди з Дніпра, з Запоріжжя, з Харкова. <clears throat> А ті, хто поїхав, багато хто зараз продовжує практикувати онлайн. І я навіть організовую уроки в вечірній час для тих, хто в Америці, і в ранішній час для тих, хто в Австралії або в Південній Кореї. В мене такі учні теж є.
Йогиня займається із людьми, які мають проблеми зі здоров'ям.
Якщо щось починає боліти, це тіло дає сигнал, воно вам говорить. І ви повинні це усвідомити і подумати, що ви робите не так, що тіло болить, і що вам треба робити, щоб цього позбутися. Увага до йоги збільшується. А із-за того, що я дуже давно працюю, не перериваюся, у мене є так називаємо сарафанне радіо. Мабуть, воно мені допомагає, є популярність, і людям багато радять ті, хто прийшов і має проблеми, особливо з хребтом, з шийним відділом. Їм стає краще, вони радять тим, у кого є такі самі проблеми, вони приходять.
Людмила Мартиненко каже, що вже не уявляє свого життя без йоги, любить ділитися знаннями та досвідом з іншими. Євген Пасилюк, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.